Всім привіт! Всім добрий день. Я, як завжди, зранку з Денискою ми йдемо, веду його ж на зупиночку. Тягну, боже, такі ці портфелі важкі. Ужас. <laughs> Я його еле несу, як оце дитині його тягнуть. Вон, Деня, бач, якийсь поїхав маршрутка. <clears throat> Зараз посажу його на маршруточку, він поїде в школу, а я піду за чемоданом. Мені ще вчора зателефонували, сказали, що чемодан зробили, але мені не було коли вчора йти, бо вчора я цілий день працювала. Так що зараз піду, ще зайду на ринок, на центральний, похожу там, може, що куплю. В общем, йдемо. Поїхав Денька вже в школу, а воно зараз ще в нас і тривога. <clears throat> Не знаю, чи воно. Це ж вони ж в бомбосховищі всі, коли тривога ще ніяк не скінчиться. Ну, попередила, кажу, що ще не скінчилась, кажу, будеш дивитися, де там будуть ваші діти. Йду потихеньку в центр. Так подумала, коль мені чемодан забирати свій, то думаю, зайду на ринок. Зараз у мене яйця скінчились, подивлюся, може, домашні будуть, то може домашніх куплю тоді яєць. О, та так, пройдуся трохи. А, зайду, йду, мені треба купити фарбу для волосся. Таке вже там буде знижка, не буде знижка, вже куплю, яка буде. Тому що в неділю Альона приїде і вона мене якраз пофарбує, вже мені пора, нігтики мені переробить. О, то так, знаєте, одним махом. А тоді хочу приїхати додому, і в мене сьогодні клієнтка там ще аж на вечір, в мене буде час і хочу зварити вареничків. Таких з сиром вареничків, звичайних на пару. Ну, рецепт зніму. Колись, я пам'ятаю, мене питали, то зніму рецепт окремо буде. В общем, оце так. Все більше і більше, знаєте, вже така стає осінь-осінь. Але ще в цьому році вона така тепла, що вже зазвичай в такий час дерева всі геть вже лисі. А це ще он скільки є дерев он з листям, навіть абрикоси, чи що воно, це ж наче абрикоси он через дорогу. То ще й така стоїть і зелененька, навіть не пожовтіла. Ці вже ось лисі.
Ой, що вже облетіло, що жовте, що ще зелененьке. Але вже така глибока осінь. Сьогодні зранку у нас прям заморозки були, такі, дивилася, вся криша була біла внизу, але зараз сонечко вийшло і плюс 10. І нормально. Ой, як гарно. Знаєте, кожен раз, як проходжу оце повз цього нашого готелю, який розбомбили, і це так, знаєте, як нагадування про те, що кожен день, коли вночі та й вдень оці тривоги, і коли читаєш, що щось десь летить, і ти не знаєш, куди воно пролетить сьогодні. Таке видовище. Це наш центральний ринок. Прийшла я, таке страшне видовище. Тут ось вибиті вікна, все зруйновано, але базар вже торгує. Бачите, ця частина постраждала. А тут напроти у нас теж такий, ну, раніше був будинок побуту. Вон теж, бачите, все плівкою затягнуто, вікна вибиті. Навіть дивлюсь, оцей металопластик прям погнутий. Ось погнуте, ввігнуте таке все. І вхід ось в центральний ринок. Ну, у нас тут він один із входів, бо є вони з усіх чотирьох боків. Яка калина гарно продається. Зелень. Зараз так пройду, гляну. Може, знайду яйця домашні. То візьму. Люди торгують. Хоч би тобі що. Це ж ось, бачите, цей будинок, ось там щось воно роблять, ремонтують. Це ще добре, що все це сталося в 5 з чимось ранку, а не вдень, коли тут повно людей. Так, морква 15. Капуста квашена. О, треба капусти наквасити вдома. Вже починається сезон. Боже, ще малина є. Починається сезон квашеної капусти.
Так. Це яйця тут всякі фермерські, це не домашні. Пошукаю, похожу, може, домашні знайду. Яйця на базарі купила. В одної бабульки були по 75, а в другої знайшла по 70. Ну, взяла два десяточка. А зараз хожу, шукаю. Десь тут аптека повинна бути. Замовила собі пертусін. От, я думаю, треба <clears throat> взяти, бо так я і кашляю. А ви ж мені писали, що повинно допомогти. О, то я оце замовила. Дякую за всі ваші підказки мені, що мені купляти. От, бо іноді знаєш, я й знала за пертусін, ну от я за нього забулася геть. В общем, хожу, шукаю. Ой, цей пертусін. Верніше, цю аптеку, де я замовила. Десь по карті тут, ну, щось не можу знайти. У нас тут в центрі є теж магазин Єва. Я зараз зайду тут фарбу куплю, щоб уже не заходить у нас там, у мене в районі. А ще у нас тут відкрився на другому поверсі магазин, це називається Тата. І там чого тільки нема. Типу Аврори, тільки в 100 разів більший. А, ось Єва. А це сюди тут ще Делікат новий відкрився. Так, ну і там дивимося. Фарбу мою, де тут фарба. Ой, тут так щось жарко. <clears throat> Ага, ось де фарба. Так. Де мої? Ого, тут вона щось іще дорожче. 159, чи це вона вже ще подорожчала. 159 гривень. Моя фарба. Таку я беру. Так, а ще я думала собі подивитися, купити мені пару носочків треба, бо це почався сезон носків, і ці носки летять. Страшне. Так, музика грає, треба балакати. От, так що так, де носочки? Де носочки? Є акції на креми, ось дивлюся. Це на лореалівські. Всі дивіться, весь Лореаль, лінійка Лореаля вся йде по акції. <clears throat> Та й не тільки, ось, боже, то тут щось взагалі всі крема по акціям. Щось все по акціям.
Так, дивлюся, що тут таке, знаєте, як я вже в своєму, то я вже знаю, де що знаходиться. А тут заходиш, а тут все по-іншому. А ось де носочки. Ось подивіться, якісь такі, ці такі, наче вони з якоюсь ниткою, такою, знаєте, шовковою. А ці ось нормальні. 29,90. А тут теж такі люрексові, що я казала, колючі. Ну, такі ось є сіренькі, чорненькі, низенькі, а більше такого нічого і немає. Це, мабуть, хоча це написано чоловічі, а це ось жіночі. Так, а розмір 23-25. Ну, таке, як треба мені ось. О, тут вони теж є різні. Ось 29,99 по 30 гривень. Ну, зараз такі візьму. Всі справи я вже зробила. Ті, що потрібно було мені в центрі зробити. І йду тепер за чемоданом. Ось я вже підійшла. Це у нас тут знаходиться 11-та школа. І там вон будочка та. Раніше такі будочки у нас були, будки обувщиків, обув ремонтували. А зараз там все ремонтують. І чемодани, і парасольки, валізи. Мені хтось написав, що валіза. От. Це гімназія. А тут і Черкаський гуманітарно-правовий ліцей, і гімназія номер 11 у нас. І он якраз там жіночка є. Теж щось забирає. Ще, звісно, думала зайти в магазин, але це мені з тим чемоданом носиться. Гарно так сонечко, гарно. Так, я вже вдома. І мені так <laughs> підвезло. Я йшла, забрала ж чемодан і йду. І в нас там по дорозі теж є Делікат магазин. І думаю, о, він же ж мені геть по дорозі. Думаю, я ж зараз зайду в той Делікат, куплю творожку, сметанки на варенички, мені кефіру треба було що купити, бо в мене мало. От, і вже виходить з магазину, коли мені мама дзвонить. Мама дзвонить, ти де? Я говорю, там-то і там, там, ой, а ми їдемо з дачі, то ми тебе, типа, підвеземо. То мені якраз ще підвезло, вони мене Мені повезло, вони мене підвезли <clears throat> з чемоданом. От, а тут Альона дзвонить: "Мама, ти де? Дома?" Говорю, та тільки приїхала ось. Зараз, каже, Деню привеземо, тому що відмінили уроки, тому що в нас з пів одинадцятої тривога, і вона досі триває, тому відмінили уроки, і, в общем, Саша зараз привезе Деньку до мене. От. Чемодан забрала, ще й сама не роздивлялася, що вони тут зробили. Ну, наче нормально. Зараз подивимося. Ну, ось у мене отут біля ручок, отут вже пішли тріщинки. От їх, наче, бачите, трохи наче як видно. Ну, вони їх запаяли. Ось і тут була тріщинка. І сказали, що поставили якусь ще пластину тут таку. Це треба зараз розкрию. Так, ось бачите, як вони зробили сюди таку накладку. І ось її привинтили, щось тут ось ще попроклеювали. Ну, я так думаю, що повинно бути добре. Так вони ось мені її зробили, уплотнили цю ручку. В общем, оце таке. Ну, тепер я буду знати, що чемодан у мене, ну, знаєте, готовий, а то я так не люблю залишати все на потім, а потім вдруг мені так їхати, а чемодан не готовий. А так я знаю, що у мене чумайдан готовий. От, і хай чекає з наступної подорожі. А я зараз теж буду перевдягатися, зараз почекаю Діню, вже його погодую, а тоді, мабуть, буду робити варенички. В общем, оце так. Рецепт зніму, рецепт буде окремо, тому показувати не буду в цьому влозі, а рецепт вареничків буде окремо. Вареничків я вже наварила.
Краса. Завтра зранку будуть, або, я ж кажу, або в мультиварочці, або їх підігріваєш і з мультиварки, в мікрохвильовці. Їх коли підігріваєш, вони наче тільки з пару зняті. А коли їх можна розжарювати на вершковому маслі, то взагалі дуже смачно. Так що кому захочеться покуштувати цих вареників, заходьте, рецепт буде окремо виставлений. У мене тут ще доварюються останні 6 штучок. Вийшло, ой, забула це сказати там в рецепті, ну я там напишу, 32 вареника вийшло з того рецепта, що я от даю. І в мене не вистачило на 4 вареника сиру, я зробила з малиною. Там ще доварюється з малиною. От. Ну, це таке. На сьогодні оце такий день. Деньку забрали, бо в Дениса ще сьогодні танці. Школа ж ото відмінилася, бо дуже довго тривога була і не знали, доки вона ще буде. Діти ті сиділи, сиділи в цьому в убежищі в тому, от, і їх відпустили по домам. То такі діла. То Альона з Сашою їх заїхали, його забрали і поїхали на танці. Так, а скільки воно часу вже? 6 годин вечора. Я оце закінчила варити вареники. Ну, ще доварюються тут 6 штучок останні. От. Я навіть і не знаю, чи хоч скуштувати одного, чи що. Та я знаю, що вони смачні в мене вареники. Я варю вареники з тонким тістом. Я не люблю товсте тісто, тонке тісто. Пухкенькі, смачненькі. Це так, одного з'їм, бо я їсти не хочу і не думала вечеряти. Ну, думаю, ну покуштувати же ж треба. Смачні. Все, на сьогодні хватить. Поставила собі водичку. Ви знаєте, в мене знову починає оце, так як я тоді ото починала заболівати, ото в мене таке шкребло тут в горлі. У мене знову таке саме починається. Я вже втомилась, та що ж це таке робиться? То зараз ось робила ж вареники та собі зразу малинки відсипала. Зараз зроблю собі чай такий малиновий-малиновий, щоб багато було малини.
От. Це вітамін С. Та буду пити. Зараз сяду та вже на сьогодні буду відпочивати. От. Завтра я теж там працюю півдня. Тоді побачу, може, щось зніму ще вам. Може, ще якого рецепта зніму. Бо в мене нема вже хліба і вже нема декілька днів, та думаю, може, хлібчика ще спекти або гарбузового. А ви мені напишіть, якого вам краще рецепт? Гарбузового чи от 9 злаків? От. І я спечу тоді завтра, в мене там буде півдня вільних, то спечу. Такого, може, нічого не буду знімати, а може, просто зніму от рецепт і все. То ви мені напишіть, що вам краще буде, який рецепт хліба вам хочеться. Ну, я буду і той, і той знімати, ну, може, ну, трошки пізніше тоді і той, і той. Ну, в общем, оце таке. Ну, от і все. На сьогодні я, мабуть, все, більше нічого в мене такого немає, видаючогося нічого не буде. Буду відпочивати, зараз помонтую відео. І це на влоговий канал, і на рецепт вареників. І буду все, буду відпочивати на сьогодні. <clears throat> Бо що ще? Бо що ще? Сьогодні теж і пробігалася трошки. Ну та, я така сьогодні і в центр, і з центра я пішки. А, батьки ж мене трохи підвезли. Ой, батьки мене трохи підвезли, і тому в мене вийшло сьогодні не зовсім я дійшла. А, ну, теж 11 тисяч шагов є. Так, скільки це в кілометрах? 8 кілометрів натопала. Нормально прогулялася трошки. Завтра в мене не буде коли гуляти. На англійську я вчора не попала. А, по поводу англійської, ви знаєте, я так подумала, подумала, і, мабуть, ця група не для мене. Все ж таки мені потрібен англійський з нуля. Тому що, ну, <coughs> як я можу вчити фрази, якщо я не знаю, як вони читаються? Я ж то їх читаю по-німецьки, бо я вчила німецьку мову. Я ж не знаю, як що ну, проговорюється. Ну, там же ж ото якісь ті транскрипції, те, се. Ну, я і вчора я і працювала. Я вчора, в мене був важкий день такий, і я працювала, мені не було коли йти. Але ж я так зрозуміла, що все-таки англійський мені потрібний з нуля, щоб хоч розуміти хоч що-небудь. От, а не так, як сидиш, як баран на нові ворота. Ну так, можливо, я там з часом Хоча не знаю, розумієте, тут ця група, вона таке враження, що вони не з нуля вчаться, а там уже люди, які вже давним-давно знають англійську, там вже вони там, ну, хто менше, хто більше, хто краще балакає, але люди вже розмовляють. І вони ж розуміють, що вони кажуть, і вони знають, як правильно це проговорювати. А я ж то не знаю. І вони не проговорюють це все повільно, розумієте, щоб це все зрозуміти, да, як це. А ця ж вчитель, вона каже, що ну, ви ж не говорите повільно в житті, ви ж говорите ось як говорите, так само і тут треба, от фразу треба отак, блум, сказали, блум. А я оце, коли отак блум, то я взагалі нічого не розумію, як воно виговорюється. Тому, <clears throat> ви знаєте, я прийшла додому, і на Ютубі теж дуже багато матеріалів є, як вчить мови. І я знайшла теж дуже гарний такий блогер наш український, і в нього там 50 уроків англійського. Я послухала перший і другий урок, і мені хоч стало хоч щось трошки зрозуміліше. Знаєте, ну, хоч щось, тому що на те заняття я прийшла, то я ж кажу, я сиділа і так, такий жах у мене був в очах і всьому, бо я нічого не розуміла. Тому, ну, уявіть, коли людина. Ну, це все одно, що попадаєш за кордон і чуєш скрізь мову нерідну, і в тебе шок. Бо ти не знаєш, що, як, до чого, куди. От це в мене було таке враження теж. О, так що не знаю, поки з цією англійською, що з нею робить. Не знаю. Я ж кажу, мені вже тоді треба або німецьку, <laughs> або вже польську починати. Ну, бо англійську мені якби наче не дуже може і потрібно, а от польська мені б надо була б мова. І німецьку я вже знаю. Ну, як знаю. Я її вчила в школі, мені було б легше. Я вмію читати, я знаю, як слова промовляються, так? І от, ну, от я була б на тому б рівні, як були люди на занятті з англійською. Тому ще буду думати. Буду думати. Так, ну це таке все. З вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого найкращого. От, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.